Привіт! З вами Смак Життя! І сьогодні ми продовжуємо серію відеорецептів до Великоднього посту і приготуємо дуже цікавий рецепт сироїдного борщу. Нам знадобиться фіолетова капуста, один апельсин, авокадо, морква, буряк та часник, а також вода, лимонний сік, олія соняшникова, духмяний перець мелений, асафетида, сіль морська дрібна. Приготування починаємо з того, що нарізаємо овочі. Починаємо нарізати капусту. Бажано брати фіолетову, адже вона надасть нам цікавого кольору, саме борщу. Капусту нарізаємо досить тоненькими шматочками, максимально тонкими, наскільки можна, адже наш борщ ми варити не будемо. І для того, щоб краще перетравилася їжа, потрібно, щоб шматки були тонкими та зручними для хорошого прожовування. Кількість капусти можете обрати за своїм смаком. У нас була досить велика капустинка, і ми взяли половину. Після того, як ми нарізали капусту, ми її добряче солимо і ось так проминаємо для того, щоб вона пустила сік, розм'якла, стала смачнішою, більш підходящою для консистенції супу. Це варто робити для того, щоб капуста перестала гірчити. Далі моркву та буряк натираємо на терці. Отже, моркву ми натерли, додаємо її до капусти. І далі натираємо буряк. Буряк дуже дає колір, тому якщо ви боїтесь, що у вас будуть потім цілий день червоні руки, можете одягнути латексні тоненькі рукавички і тоді вже натирати його на терці. Додаємо буряк до моркви та капусти. Тепер нарізаємо авокадо. Якщо хтось не вміє різати авокадо, то є такий дуже зручний спосіб, який багато широко використовується. Ось так розрізаємо навпіл, витягаємо кісточку, нарізаємо серцевинку ось такими смужками. Авокадо у нас в цьому рецепті буде відігравати роль картоплі. Ми ось таким чином нарізаємо авокадо.
Тепер ми ложкою, ось так акуратно, дістаємо вже готові кубики. Зараз ми чистимо апельсин та разом з чесником додаємо його в блендер і робимо такий апельсиново-чесниковий фреш, яким ми будемо заправляти потім наш борщ. Апельсин можна взяти також червоного кольору, його ще називають сицилійський сорт апельсину. Він теж дуже добре буде поєднуватися з нашим борщем і надасть йому ще більше червоного кольору. Можливо, багатьом здасться, що апельсин, капуста, борщ – це надто дивне поєднання інгредієнтів, але усі ми знаємо, що борщ сам по собі в класичному варіанті має солодкувато-кислуватий смак, і в нашому сироїдному випадку апельсин – це якраз саме те, що підкреслить цей смак. Отже, ми додали туди чесник, апельсин, одразу можна посолити ще трішки. Також додаємо трішечки асафетиди, якщо ви любите. Вона, по-перше, підкреслить чесниковий смак та надасть пікантності додаткової. Також асафетида відома такими властивостями, які допомагають перетравлювати краще клітковину в нашому шлунку. Тому краще її додавати, особливо в усі сироїдні страви. Теж ми додаємо перчику, куди ж без нього. І додаємо 2-3 ложки лимонного соку. Ви можете дати його за своїм смаком, більше або менше. Так, приблизно на око. Тепер усе це перебиваємо до однорідної маси. Отже, наша заправка для борщу готова. Виливаємо її. Додаємо чистенької холодної води для консистенції, бо це ж у нас все ж таки має бути борщем. На таку кількість продуктів, яку ми використали, нам потрібно приблизно літр води. Ви можете пропорції інгредієнтів за своїм смаком регулювати. Головне, щоб вам було смачно і подобалось. Ось такі яскраві кольори у нас виходять. Також ми можемо додати свіжої нарізаної зелені вашої улюбленої, якої захочете, або ж сухої суміші трав. До речі, у нас в магазині є декілька дуже смачних сумішей. Вони завжди є свіжими, ароматними, ви можете обрати за своїм смаком.
і використовувати у своїх стравах. Ми додаємо трошки масла. Ви можете його обрати за своїм смаком, адже головне, щоб суп був смачний, насичений та збалансований. Наш борщ готовий, і тепер ми можемо його розкладати по тарілкам та смакувати. Наш сироїдний борщ вийшов дуже смачним. Обов'язково приготуйте його та переконайтесь у цьому самі. Ви його можете куштувати з сироїдними хлібцями на ваш смак. Також до нього дуже підійде соус майонез або сироїдна сметана, яку ми покажемо вам у наступному відео. І бажаємо вам смачного! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео та насолоджуйтесь смаком життя.